У людей є страхи, які основані на інстинкті самозбереження, наприклад, страх висоти або страх темряви. А є страхи, породжені спожитим контентом та набутими знаннями. Наприклад, діти в віці 4-5 років навряд чи будуть боятись того, що під час перебування в печері станеться землетрус і вхід засипить або їх розчавить плитами, тому що вони не можуть ще скласти ці картинки в одну гіпотезу. Також у діток вкрай рідко буває клаустрофобія, тому що їх уява не домальовує те, що стіни почнуть стискатись і зараз забракне дихання. Їх уява не має картинки жахастиків, які є у дорослих людей. І саме через це діткам набагато легше перебороти свої природні страхи, тому що вони не посилюються страхами, набутими з якогось спожитого контенту. Ось, наприклад, моя дитина після відвідування печер абсолютно перестала боятись темряви, залишатись сама в якихось приміщеннях, спати в окремій кімнаті і спати без світла. Це ми в печері Угринь, Тернопільська область. Більше на моєму каналі.